Вітаю, друзі! Після саміту НАТО у Вільнюсі партнери передадуть нам таку зброю. Німеччина. Пакет військової допомоги на суму 600 мільйонів євро. Нам мають намір передати дві пускові установки ЗРК «Петріот», 40 БМП «Мардер», 25 танків «Леопард 1А5». США. Пентагон поставить Україні боєприпаси для ППО, систем «Хімарс» та «Петріот», 155 та 100 мм артилерійські снаряди, ракети ТОВ, високоточні авіаційні боєприпаси, гранати та касетні боєприпаси. Також у пакеті допомоги 31 155 мм гаубиця, 32 бойові машини піхоти «Бредлі», 32 бронетранспортери «Страйкер» та 37 одиниць логістичної техніки, машин для евакуації техніки, машини для буксирування та транспортування обладнання. Україна також отримає обладнання для розмінування, стрілецьку зброю, авіаційні комплекси «Пенгвін», ЗРК «Стінгер» та протитанкові комплекси «Джавелін». Норвегія – дві пускові установки та два центри управління ППО «Насамс», а також 1000 мікродронів «Black Hornet». Велика Британія – понад 70 одиниць бойової та логістичної техніки, боєприпаси для танків «Challenger 2», а також кошти на відновлення техніки та створення центру реабілітації для військових в Україні. Франція. Далекобійні ракети «Скальп», аналог британських «Storm Shadow», їхня дальність становить 250 кілометрів. За інформацією ЗМІ, вже передано 50 таких ракет. Чехія – гелікоптери та 100 тисяч великокаліберних боєприпасів. Словаччина надасть 16 самохідних артилерійських установок «Зузанна», Канада – бронетехніку. Австралія, яка не входить до НАТО, але була представлена на саміті, пообіцяла ще 30 бронетранспортерів «Бушмастер». Касетні боєприпаси вже в Україні.